Я чесно вам скажу, я сам не вірю, що я кажу ці слова, але ну а що робити, якщо Пентагон визнав? Офіційно НЛО існує. І це не чергові заголовки жовтої преси, я повторюю, сам Пентагон визнав, що у своїх секретних лабораторіях зберігає уламки невідомих літаючих об'єктів і проводить над ними випробування. Однак найтаємничіше місце, яке пов'язують з іншопланетними експериментами, це, звичайно, що славнозвісна Зона 51. Які шокуючі подробиці вона приховує, розкриваємо далі.
НЛО, прибульці, вивчення антигравітаційних технологій та експерименти по контролю над людською свідомістю, чого тільки не приписують зоні 51. Таємна військова база в Неваді десятиліттями залишається одним із головних магнітів для прихильників конспірології. Офіційно це лише полігон для тестування новітніх літаків, але численні свідчення, витоки документів і дивні події навколо об'єкта лише підсилюють підозри, що ж насправді приховує уряд США за колючим дротом. Зона 51 функціонує в умовах підвищеної секретності. Її периметр охороняється озброєними патрулями, камерами спостереження та попереджувальними знаками, що забороняють наближатися. Навіть повітряний простір над цією територією закритий для польотів. На супутникових знімках видно лише ангари та довгі злітно-посадкові смуги. Сувора засекреченість навколо бази породила безліч конспірологічних теорій. Найвідоміша з них стверджує, що саме тут зберігається уламок НЛО, який нібито зазнав аварії у Розвелі, штат Нью-Мексико у 1947 році. Ба більше, прихильники цієї версії переконані, що разом із кораблем на території зони 51 утримуються й тіла іншопланетян, а американські вчені проводять над ними секретні дослідження. Лише у 2013 році США офіційно розсекретили документи, підтвердивши, що на базі тестуються новітні військові літаки. Саме це й пояснює численні повідомлення про НЛО у цьому районі. Очевидці, ймовірно, просто спостерігали секретні повітряні апарати. Були навіть названі конкретні моделі, серед яких розвідувальний літак Ю-2, Стелс та інші відомі винищувачі. Що ж до розвельського інциденту, то з ймовірністю 99% він був спричинений падінням зонда секретної програми, яка відстежувала ядерні випробування на території СРСР. Логічно припустити, що прості люди, побачивши уламки апарата, могли сприйняти їх за залишки іншопланетного корабля. Власне, ось і весь секрет. Однак, якби ж то було все так просто.
У 1989 році Америка просто таки вибухнула від шоку та здивування. Такий собі Роберт Боб Лазар, інженер-фізик, заявив, він працював на секретній базі і володіє інформацією про НЛО, яке там зберігається. Так само ясно, як я зараз бачу вас, я побачив там диск, який висів над підлогою, схожий на щось із науково-фантастичних фільмів.
Clear as day, thing taking up almost all the hangar was the disc. Looked like something right out of a science fiction movie. Very
Непримітний за кольором, приблизно 53 фути в діаметрі та 16 футів заввишки.
unimpressive color-wise, about 52.8 feet in diameter and about 16 feet high.
Це не було створено як макет, це був іншопланетний корабель, побудований в іншому світі.
Covered, given, or what? It was not built as a mock-up. It was an alien craft built in another world.
В цьому не було жодних сумнівів.
There was absolutely no doubt about that.
Одним із основних обов'язків Лазара було відтворення іншопланетного палива, а також копіювання деяких деталей антигравітаційного двигуна, який, за словами чоловіка, був розміром з баскетбольний м'яч.
Craft that I worked on, that when it's going to travel a long distance, that is how it operates.
Корабель, над яким я працював, він летить не так, як ми звикли бачити у науково-популярних фільмах. Коли він збирається подолати велику дистанцію, то він летить умовним животом, низом, уперед.
It flies along and it puts its belly to the target and then brings all the amplifiers to power and shoots off in that direction.
І потім вмикає ще додаткові підсилювачі. Чи варто казати, що інтерв'ю мало ефект бомби, що вибухнула? Хтось кричав «Я так і знав», але більшість, зрозуміло, вважали Роберта Лазара засланим козачком спецслужб, щоб спеціально пустити дезінформацію по світу. Наприклад, Ані Якобсен, авторка книги про історію зони 51, притримується саме такої точки зору і пише: у 1950 році агенти ЦРУ створили відділ зі стеження за невідомими літаючими об'єктами. І коли люди побачили у небі над Невадою літак-шпигун Ю-2, вони не змогли зрозуміти, що це. Таким чином, ЦРУ обернуло на свою користь чутки про вивчення прибульців. Та й журналістське розслідування щодо особистості славнозвісного Боба Лазара дійшло невтішних висновків. Ні в одному з названих Робертом інститутів не було жодних архівних документів, що підтверджували його освіту і кваліфікацію. Професори, викладачі і навіть студенти заявили, що ніколи не знали студента з таким ім'ям. Тут справу можна було б закрити, та в 2017 році оливи у конспірологічне вогнище підлила дуже поважна і авторитетна газета «Нью-Йорк Таймс». До них потрапило відео з борту літака ВПС США. На ньому чітко видно, як пілот переслідує дуже дивний, неатмосферний об'єкт. Військові у радіообміні пояснюють, що він рухається проти вітру. Потім пілоти припускають, що це звичайний дрон, але логічно приходять до висновку, що гіперзвукових дронів та ще й без видимих ознак двигуна тоді ще не вигадали. Подібних відео було кілька, і всі вони зняті, як ви вже здогадалися, у районі тієї самої зони 51. Очевидці таких зустрічей звітували про них у Пентагоні.
За їхніми словами, на подібних швидкостях об'єкти літали по 12 годин, у той час як жодна земна річ сучасних рівнів технологій не здатна робити це більше години. До слова, у США існувала офіційна програма виявлення і класифікації невідомих повітряних загроз, але у 2012 році її згорнули. Проте ті самі журналісти New York Times у 2017 році розкопали, що насправді програму просто засекретили. На неї досі витрачаються нечувані суми з бюджету, а офіс знаходиться в одному з блоків Пентагону. Що ж, Зона 51 продовжує зберігати свої таємниці. Що саме вона приховує, відповіді так і немає. Та поки над пустелею Невада з'являтимуться невідомі об'єкти, а влада зберігатиме мовчання, конспірологічні теорії тільки множитимуться.